Найскладніше завдання на НМТ – це правопис прислівників. Коли ми пишемо їх разом, коли окремо, а коли з дефісом. Запам'ятаймо, більшість прислівників ми будемо писати разом, наприклад, потім, занадто, вночі, вперше, обіруч. Окремо ми пишемо прислівники з сполученням по плюс числівник, наприклад, по двоє, по троє. І прислівники, коли між прийменником та самим іменником ми можемо ставити означуване слово, наприклад, без упину, без жодного упину або уві сні. З дефісом ми пишемо прислівники, коли у нас є прийменник по і прикметник, наприклад, по-батьківськи, по-українськи, по-італійськи. І коли є синонімічні або антонімічні повтори, до прикладу, гидко-бридко, часто густо. І найважливіше те, що вам треба запам'ятати для НМТ, це написання прислівників з двома дефісами. Запам'ятовуємо віч на віч, пліч о пліч, де не де, коли не коли і хоч не хоч. Підписуйся, тут ще більше корисних лайфхаків.